І от тепер виявляється, що вплинути, як було зауважено, на деяких, а можливо і на більшість міністрів він не може, тому що вони... І тут виникає шалений, навіть не трикутник, а багатокутник між і прем'єром, і президентом, і Верховною Радою, яка знову ж таки складається із різних партій, у кожного свої інтереси. І от тепер і що робити?
Ну, справа, дивіться, в тому, що уряд Камікадзе, він же пройшов, у нас же другий уряд Яценюка, насправді.
А, да, це ж уже...
Да. Тобто той уряд, який був, він якоби трішечки відійшов. Саме про квотний принцип, який вони формували в 2014 році, там була трішечки інша розстановка в Верховній Раді. Наразі, після весни, після того, як президент починає узурпувати владу в країні, призначаючи свого прокурора, потім, коли він своїми діями, і тоді, пам'ятаєте, навесні була дуже серйозна кампанія проти Яценюка, коли він вкрав 7 мільярдів гривень на різноманітних комунальних підприємствах, Укравтом, Укрпошта, все інше.
Ну, заяви були, да.
І після того я подивився саме зміну сил розстановках Верховної Ради. Якщо Яценюк тоді перші там 5-6 місяців він якось боровся проти президента, ви розумієте, там нове законодавство, Конституція була боротьба між призначеннями на місцях, тоді призначав президент і міністр, вони мали однакові якісь важелі по призначенню. А потім я дивлюся, як Народний фронт одноголосно голосують разом з блоком Петра Порошенка по зняття Служби безпеки України Наливайченка і ставиться людина президента Грицака. Залишається єдиний міністр, який є підлеглий Яценюку і не контрольований наразі президентом, це міністр внутрішніх справ Аваков. І для того, щоб повністю взяти контроль над країною, нашому президенту потрібно взяти третю силову гілку під свій контроль, звісно ж. Ми бачимо з вашу Верховну Раду, яка утворила, ну, вона зламалася, тому що були великі торги, коли знімали Наливайченка. І ми з вами могли побачити, що президент вже контролює Верховну Раду. Тобто, маючи при тому, що у нас парламентська президентська республіка, але Верховна Рада говорить те, що робить президент. Ми можемо з вами побачити продовження цієї системи, коли голосувалися за зміни до Конституції. Ми побачили дві політичні сили, які входять в коаліцію, які, типу, ми не будемо голосувати. І ми побачили, що утворилася під час того голосування утворилася інтуїтивна коаліція, коли опозиційний блок, інші колишні регіонали разом з БПП і Народним фронтом набрали 288 голосів. Я порахував, і якщо наразі ця інтуїтивна коаліція залишиться і вони всі зберуться в Верховній Раді, коли будуть прийматися нові зміни, вони можуть набрати конституційну більшість, навіть без Самопомочі і Радикальної партії Ляшка. При тому, що навіть міжфракційні депутати там не сильно можуть вплинути на ці зміни. Єдине, там у них реально, у них там 2-3 голоса, щоб забрати ту конституційну більшість. Президенту потрібно зараз контролювати повністю парламент.
Заява Яценюка, яку він каже, що зараз от, ну, от ми всі прослухали наших експертів, можливо, це спроба повернути собі деяку самостійність під час місцевих виборів. Наразі я думаю, що такого протистояння не буде саме восени. Чому? Тому що Яценюку потрібно мати якусь лояльність президента і продовжити заробляти гроші, які він заробив за півтора роки. Да, йому потрібно збагачення. От казали, що Яценюк не зовсім може так рішуче виводити якісь реформи. Я пам'ятаю, як він рішуче відстоював продажу газотранспортної системи, за яку йому обіцяли деякі компанії ну, гарний відсоток від продажу. Тому, да.
Ну, да, Кирило, давайте обережно з такими заявами, тому що...
Ні, без питань. Ні, просто тоді була вихід Яценюка, коли він хотів продати, деякі політичні партії у Верховній Раді блокували це питання, і тоді все говорилось, тому навіщо віддавати трубу, яка, в принципі, несе якийсь за транзит гроші в бюджет, ну, приватним компаніям. Ну, просто Верховна Рада, вона така сама по суті, вона наповнює себе такими от кулуарними домовленостями і лобіюванням в чимось інтересах. Наразі ми можемо побачити восени і в серпні місяці, я думаю, що Народний фронт і Блок Петра Порошенка, вони будуть йти разом на виборах, тому що Народний фронт зараз не переходить і 2-3% по соцопитуванням, вони не проходять цей бар'єр. Якщо вони об'єднаються з БПП і разом підуть одним фронтом, то і БПП наращують якісь 2% від Народного фронту, і вони можуть якось ділити місцеве самоврядування, місцеву законодавчу раду між двох. Але подивимося, через 20 днів ми дійсно побачимо хід прем'єр-міністра в сторону президента. Якщо він зробить так, що не проголосується за Конституцію, тому що Народний фронт має ту золоту акцію, якщо він відмовиться від змін до Конституції, тоді можна зрозуміти, що прем'єр-міністр хоче займатися самостійною політикою і продовжити якось впливати на процеси в державі. Якщо він повністю прийме рішення Порошенка президента, то ми можемо зрозуміти, що Порошенко створив свою собственну команду, якою буде користуватися протягом 3 років.
Дякую.